Я думаю, що нема сенсу нікого агітувати. Ні міліціонерів, які стоять на тій стороні барикад, ні вільних українців, які стоять на цій стороні барикад. Кожен з нас сьогодні робить свій вибір. На жаль, через те, що одна людина, яка перетворила країну в тюрму, засіла на самій вершині української влади і перетворила державу на злодійський общак, захищається олов'яними солдатиками, яким він дає злочинні накази, ці рішення мають прийняти не політики, а люди. Сьогодні своє рішення має прийняти в першу чергу кожен працівник Міністерства внутрішніх справ, якого влада кинула на власний народ, і ви зараз, хлопці, стоїте на кордоні. Ви стоїте на кордоні крові. Вона сьогодні вже пролилася. Уже є багато вбитих. Але зараз ви стоїте на кордоні того, ким ви будете все наступне життя. Ким ви будете для своїх дітей, для своїх сусідів, для Бога. Або ви за той пакет кривавих зелених купюр станете вбивцями власної країни і своїх людей, або залишитеся українцями. Байдуже, ким ви будете потім. Але цей день розділить ваше життя на те, що було до і після. Приймайте рішення. Я маю право до вас звертатися, бо за своїх 4 роки міністерства жодного разу не кинув вас проти народу. Я завжди закривав ваші спини і ніколи не кидав грабувати країну. Я відсидів у тюрмі, але ніколи не ховався за ваші спини. І сьогодні я, Луценко, серед людей. А ті підараси, які вас кинули проти народу, сидять у своїх золотих норах. Подумайте про це, хлопці. Бо ваші генерали, ваші полковники втечуть за те бабло, яке ви їм змушені були принести через райвідділи і обласні управління. На своїх крутих тачках, а дехто й літаках вони втечуть. Хлопці, а нам з вами жити тут. Хлопці, і на все приходить час розплати.
І ніхто не забути, і ніщо не забути, і я не погрожую. Просто тих 2,5 роки в тюрмі я запам'ятав одне: нема страшнішого, ніж сам собі суддя. Хлопці, сьогодні перед вами риска. Ви самі маєте прийняти це рішення. Або бути вбивцями, або служити закону, або стояти на шухері у злодіїв в законі, або залишитися вільною людиною у вільній країні. Бо ці люди на Майдані стоять за вас, хлопці, за ваші зарплати, за ваші квартири, за ваше майбутнє. А ті суки, які вас кинули сюди, які видали вам залізні кульки стріляти в людей, які видали вам автомати Калашнікова, ті люди ніколи вас не згадають. Я це точно знаю. І останнє моє слово до тих, хто ще не на Майдані. Зараз майже весь Київ перекрили, щоб ви не були тут. Кияни, їдьте сюди. Тут вирішується, в якій країні ми завтра прокинемося і чи всі прокинуться. Більше я не буду казати нічого. Бо тут на Майдані стоять люди, які прийняли рішення залишитися вільними. Попри будь-які загрози, попри знання того, що там бойові автомати. Але тут є відповідальність за своє майбутнє. Це Майдан Гідності. І ми не підемо з нього. Що б не сталося. Слава Україні! І кожному з вас!